Шановні колеги, ну ви послухали про користь англійської мови і недолугість цього законопроекту. Давайте поговоримо трошки про інакше, про гроші. Ви сьогодні плануєте піднімати акцизи. Акцизи, які будуть бити по кожному в цій державі. Тому що акцизи на паливо призведуть до того, що буде зростати не лише паливо, вартість цього палива, а зростати кожна продукція в цій державі. Ви не хочете проголосувати і зняти постанову Цабаля для того, щоб обмежити максимальні зарплати для державної служби на рівні 67 тисяч. Ви хочете збільшити податки для бізнесу, не дивлячись на те, що прем'єр клятвіно отут клявся, що піднімати податки до кінця війни не буде. 3-4% додати до ПДВ, 5% військового збору, прибрати ФОПів і, в принципі, знищити економіку, тому що плануєте доїти дохлу корову, яку саме загнали. Паралельно з цим ви робите все для того, щоб допомогти тютюновій галузі, зменшуючи вартість акцизу для окремо взятих товарів. Ви фактично знищуєте сьогодні бізнес, коли мобілізуєте всіх, хто працює вбілу. Всіх. Я не кажу, що не треба проводити мобілізацію, але вона має бути логічною. Ви зменшуєте можливість наповнення державного бюджету. Вам всім написали сьогодні, яка дірка по бюджету для забезпечення української армії. А де бюджетний комітет, де податковий комітет, які тут так само клялись на цій трибуні і розповідали, що гроші в бюджеті на 24 рік для українських захисників є. А де ті брехуни, які розповідали, що в законопроекті про мобілізацію додаткових видатків державного бюджету не треба вводити? Нуль написано. Нуль. Чому я зараз кажу, коли розглядається цей законопроект? Тому що цей законопроект на фоні повного знищення економіки, дірок в бюджеті, корупції і всіх інших проблем, здебільшого про які ви знаєте, а якщо не знаєте, то я вам про це розповім. Він допомагає окремо взятим галузям, в даному випадку кінотеатрам. Замість того, щоб підтримувати українського кіновиробника, ви даєте змогу іноземцям транслювати свої фільми в українських кінотеатрах без дубляжу і сплачувати з державного бюджету компенсацію за порожні місця. Скажіть мені, будь ласка, ви за яку економіку? України чи за економіку Сполучених Штатів, Великої Британії або якихось інших держав? Якщо ви за Україну, то не голосуйте.